В Україні зменшать мінімальний платіж на газ деяким споживачам. Умова. Національна комісія, яка здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, запроваджує зміни у підході до визначення мінімального розміру річної замовленої потужності для побутових споживачів, яким газопостачання припинено повністю або частково. Про це повідомляє «Газправда». Так, з 1 жовтня 2023 року мінімальний річний обсяг замовленої потужності визначатиметься з урахуванням лише функціонуючого неопломбованого газового обладнання споживача. У НКРЕКУ зазначають, що це дозволить знизити фінансове навантаження на українців, які споживали газ минулого року в мінімальному обсязі палива. При цьому рішення Нацкомісії вже було неправильно інтерпретовано. Деякі споживачі та навіть медіа заявили, що заощадити вдасться майже всім, проте це не так. «Газправда» зазначає, що мінімальний розмір річної замовленої потужності – це той мінімум, згідно з яким розраховується мінімальна місячна плата за розподіл газу, яку має сплачувати споживач, навіть якщо не користується газом. Чим більше у споживача приладів, тим вищий мінімальний розмір річної замовленої потужності та платіж. Нині мінімальні розміри річної замовленої потужності становлять 39 кубометрів для побутових споживачів, які використовують природній газ лише для приготування їжі, 126 кубометрів для побутових споживачів, які використовують природній газ для підігріву води та приготування їжі, 314 кубометрів для побутових споживачів, які використовують природній газ комплексно, у тому числі для опалення або об'єкта споживача, який не є побутовим. Це означає, що якщо у будинку є газплита, котел та колонка, то платити за доставку та розподіл газу споживач зможе, якщо опломбує якийсь прилад, тобто обладнання буде виведено з експлуатації і скористатися ним буде неможливо до зняття пломби. Це означає, що нововведення НКРЕКУ будуть актуальними, наприклад, для власників дач тощо, у яких люди не збираються зимувати. У той же час менше платитимуть ті, хто й раніше замислювався про демонтаж котла чи колонки, якими вже не користуються, адже за таке обладнання доводиться сплачувати мінімальний платіж. Заощадити можна, якщо опломбувати, офіційно вивести з експлуатації тимчасово зайві прилади. Для цього потрібно звернутися до оператора газорозподільних мереж у вашому регіоні, філії газмережі або міського облгазу. Нагадаємо, що в середньому в Україні доставка або розподіл газу подорожчала на 3,9. Сума у платіжці залежить від обсягів спожитого палива.